Слава Україні! З вами Вуйко Щіль. Сьогодні ми чалапаємо Карпатськими горами і бандерівськими лісами в пошуках військових артефактів. Відлуння війни шукаємо. Що знайду, покажу. Що не знайду, звичайно, не покажу, бо не знайду. Але гадаю, що знайду. На дворі зараз маємо досить холодну температуру, але сонечко світить і погода нам обіцяє бути вроді непоганою, навіть, може, і гарною. І зараз ми весь цей пагоб штурмуємо вправо-вліво-вправо-вліво. Бо колись я тут був, знайшов свій час. Гарні, досить непогані знахідки. Все, всім успіху, мені також. Дивимось, не перемикаємося. Гадаю, знахідки будуть. Ось такий попався кусочок уламок. Розірваний швидше всього німецької гранати М39. В простонароді, як Яйко німецьке. Тут таких було багато в цьому пагорбі. Я знаю, бо я там вище шукав, а тут ще, до речі, сам не шукав. І тут мало хто шукає взагалі з пошуківців. Солдатів тут полягло, немало на цьому пагорбі стрімкому. Він дуже-довжелезний. Є куди ходити туди, сюди, вправо, вліво, вгору, вверх, вниз. Погода багато обіцяюча, тепленьке сонечко виходить, значить, буде. Гарний день сьогодні. Там я знайшов колись, там в тому районі, так як зараз бачу, згадую, давніше вже. Фромер М37, значить, це є венгерський пістолет, шестинабоєвий, здається. Там вище знайшов ріжок від автомата пістолета Кіраллі Майдярського. Там тут десь знайшов флягу німецьку, до речі. Те, що осколком було пробито в ще навіть Но без закрутки. Це як правило. Закрутку зняли, то викинули. А цих гранат, ось цих тьма знаходить, тут ще знайшов один схрон протипіхотних мін значить радянських. Сюди дерлася радянська армія, полягло дуже багато солдатів. Якби мене був металошукач, який знаходить кістки, людські рештки. Тут би їх я знайшов стелену, стелі, неміряно. Буквально ходимо по кістках, просто... От прибор не бачить, хіба випадково десь наткнувся. Пташки щерінкають, красота, ляпота, природа, романтика. Ну і тут ми походимо ще, бо цими місцями я сам не ходив. Ну і пошуків це також. Що знайду? Покажу, залишаємося. І так камерадин групен Ахтунг Мінен. Подивіться, що я знайшов шойно. І там цікаво що? Зараз. Вам покажу, хочете бачити? Це щось є цікаве. Давно я не знаходив, я догадуюсь, звичайно. Подивіться, то є мінен протипіхотна. Як бачимо, піддуставша, знила, чугуняка, розсаперена, бо всередині немає незривака нічого. Тут є цікаві клейма. Зараз вам продемонструю. Почищу і покажу. А ось такі клейма, я почистив трошки листям. І бачимо. АРМ 1941 рік. І там ще щось поржавіло. То є значить, авіабомба часів Другої світової радянська АО-2.5 ще. Але вони в нас використовувалися як протипіхотні. Міни огородження, щоб воріг не пробрався і не проліз тим чином. Зараз закопаємо, звичайно, і шукаємо, ходимо, фікаємо, пікаємо. Тут ще багато цікавого. Я таких був, знайшов там вище, значить, не знаю, штук 20 раніше колись. А то було вище. Але тут ще я сам не ходив, не шукав. Тут багато було знахідок і по німцях. І колотухи, і МГ, і пряги. Жито не все було. Все в свій час було, ми знаходили. Але вже сильно підвибито за останні роки. Попалася ось така голова взривак від венгерської 81 мм міни. Були такі потужні і класні. Знайду фоточку вставлю. Ось так тут є. купа шмордяку, Але поміж того щось може бути. І цікаве, того ми тут є і ходимо. А у мене хлопці, дівчата, ось така знахідка потужна. Від війни, подивіться. Якийсь снарядик стерчить в землі, Я його не можу відкопати, реально, він навіть не рухається. Але сигнал потужний. ну Десь діаметр 120-ка. Я не знаю, чи були такі катюші, реактивні снаряди, чи вонюші, можливо, сюди прилетіли. І бабахнули. Бо в роки війни тут було спалено багато хлопців. Невірні координати радянських військ були, значить, подані. І тут підійшли якраз солдати радянської армії. Венгри відступили. Тут скрізь окопи тут вище на тому парбі. Відступили. Розвідка доклала. І ті своїх спалили, буквально своїх-своїх. Це ж класика. В роки війни це була часта практика така. І не дивно навіть Тут полягло ну, десь до 150 чоловік. Я чув в роки війни. Але чи всі вбиті були, чи можливо була частина поранених. І всі були поховані. Тут колись стояв пам'ятник навіть в честь цих загиблих солдатів. А у нас. Чергова ось така знахідка. Ефо війни. Знову та сама авіабомба часів друзі Тува і Радянська. Вискочила нам, є клейма. Цікаві зараз помию. Цікаво, що нам скаже, нічого не видно, зривака немає, але ще така в бадьорому стані. Ось так вона виглядала. Ну що ж, це рада і тяжка, капець. Погнута трошечки, тут стабілізатор її. Але в загальному ще бодрякова. Така вона порожня, геть там нічого немає всередині. Можливо, ще є залишки тротилу. Для музею експонат саме то порівняти, почистити, гарно поелектролізати і на полицю. Тут ще такого добра може бути в цьому лісі. Бачите, якими схилами. Стірлець пробирається. Це вам не по полю ходити рівненькому. Треба дертися, плюс падіння, що він в мене було, чуть підлокотничок не зламав. Своєму улюбленому. деусі. Ну що ж, треба жати тут. Листя мокре, дерева мокрі, можна так летіти і тішитися туди вниз. Ну що ж. Ну ми продовжуємо, продовжуємо. Хочу вам показати, приготуйтеся. Знахідка бомбова і рідкісна, і взагалі рідкісна. і... Ну щось десь тут має бути близько вже. Я на вірному шляху, подивіться. Па-бам! Подивіться, що вам це нагадує. А це є тильник від карабіна Маузер німецького. Тобто це є приклад був цілий. І тут має бути що? Вірно, карабін Маузер цілковитий. Якщо є приклад, значить ними тут розкидалися. І таке подібне. Наразі тільки бачимо є тильничок від Маузера. У в наших краях це мега рідкість. Навіть гільзи це є рідкість, а от... Про зброю німецьку це вже я мовчу, я ж ох, припух. Значить. Ха -ха. Берем, берем, прокислотим. Таке ми берем. У Музейчик, бойової слави. Навіть шрубочка є, бачимо, гарний стан ще порівняно, не такий вбитий. Ну, це вже цікаво стає народ. Ще біля тильника цього трошки вишпортувався, бачите. Шрубками, з болтами, з усім. Була ще ось така штукенція для розборки е, значить затвора Маузер. Для чистки, траляля і так далі. Ось така гайка шрубка. Це і цілий приклад, тобто цілий Маузер. Але самого Маузера не багнета, на жаль, немає. Ну зараз буду ще крутитися, шукати. Може десь порозкидали, розкрутили і зникали. Або забрали, але не думаю, який прикол без приклада. Це вже добре. Шукаємо, дивимося. Зараз все знайдемо. Хожу мандрую лісом і натрапив візуально ось на таку знахідку небезпечну. Подивіться, під деревом. Я припух просто, під деревом собі знаходиться ось такий боєприпас часів другої війни. Подивимося, в якому стані. Може не бабахне? Ого! Стан! А! Плачевний, водичка намочив рукавичку я. свою. Стан плачевний, нема стабілізаторів, немає там нічого. Ось такий кавалок металу чугуна. І більше нічого там нема. А, хай так і догниває собі. Хоча фік там догниє. Пройде й 300 років, він не зігниє. Mm -mm. Нічого подібного. Буде нащадкам, значить, нічого, шукаємо Маузер. І люгери, і карабіни, і полімети МГ. Ну і звичайне МП. Без того ніяк. Камеради в мене знову чергова небезпечна знахідка. Подивіться, знову на цей раз, але вже ручна граната М39 ціленька. Ну, тут колись було вушко, але в деяких моделях не було. Але немає запала. Так що вона є повністю безпечна і нічого вже не зірветься тут. Прикольна така, га? Ну що ж, гарна погода сьогодні, по сьогодні супер гарний день. І того я зараз в лісі. Ну а ви, коли на пошуки? Камерадин! Трошечки вирішив перепочити, попити кави, бутер заточити і хотів вам показати такий класний ніщачок для копу в Гори Карпати, туристичний ніж Найф. Не можу відкрити, зараз відкрию Made in Sweden. Значить, такий ножичок від фірми Mora Найф. Можливо, ви вже чули про нього, наслухані, бачили. Ось така річ, хороша, якісна. Моя чергова цяцька. Взяв я собі його. І бутер накроїти, ковбаску, солонинку якусь, там, і грибочки пошпортати. Ну, а такий ніж на всі випадки життя. Класний, дуже якісний. І недорогий, добре тримається. Кожен бажаючий собі може дозволити. Вон і так не випадає, і так не калатає, добре тримається, тут зажимається в ножнах. бачимо. Нержавійка. З новим лого я взяв. Це і новий лого. Старий був з гострим лезо такий, гостре, хороша, якісна кліпса, бачимо. Вона і гнеться, і не ломається, і нічого не стається, не тискається. Тут ще під якусь гудзика під якогось можна собі защепити і пропхати, чи під заклепочку якусь, щоб крутилося і не падало, ну, якусь розгрузочку, ще кудись. Випхою ножичка, щоб вам показати ось така річ Блястіт Морек Knife, значить Made in Sweden stainless steel. Ось. Не товстий, такий для робочий. Винятково для походів в гори Карпати хороша річ. Взяв я саме Такого кольору, були чорні, були різні, були ще якісь варіанти, там оранжеві, помаранчеві, жовті, білі. Ну Тут вибір моракна зашкалює. Хороший ніж, так як я люблю ці кольори чорний і олива. Якраз саме те, що треба для справжнього туриста і копаря. Рекомендую. У нас така знахідочка, подивіться, цього разу. Військова саперочка. Копав думав, що буде мадярська. Подивіться, залишками ще навіть дерева, черенка якась угрезана, відірвана, осколком половини немає. Ось така, швидше все, що це радянська, клепана в такому стані. Нехті, звичайно, підуставша, побита, відірвана, розірвана. Ну, але знахідка говорить про те, що тут були бойові дії. Хоча не цікаво, звичайно. Хотів знайти венгерську, там така розкладушка. В деякому сенсі вона навіть набагато була міцніша і краще від німецьких. Не вступала принаймні нічим, можливо, навіть мала переваги. Тому що вона була дуже міцна і робилася в два положення. Як лопата і як мотика. також. Отаке ми не беремо. Хотілося знайти саме ту, але не повезло. Там сталь міцна, взагалі конструкція дуже надійна і сталиста і міцна взагалі бомба. Ну але ще десь знайдемо. Народ, ось така попалася на щастя, на долю, на довгі літа. Ось така німецька чи то мадярська. Підковка. Класна, здорова. Ще з цвяхами. Ну, Як ваша думка? Німецька чи мадярська? Тільки має шипи, подивіться. Приколюшні. Накручені три. Певно, це десь на зиму чи як. Щоб добрий коник гріб. Ну, вже погнила. Але це вже на щастя і на класний хабар на слідуючий раз. Тому що вже темніє, нам час закруглятися на сьогодні. Ось такий був сьогодні чудовий день, знахідки ви всі бачили. З вами був Вуй Все, всім пока, до нових зустрічей. Підписочка, вподобаєчки, чи дезу подобаєчки. Це вже як кому подобається чи ні. Все, до зустрічі. Побачимось коли побачимось.